Найкраще Різдво наше, українське. Допоки основою нашого Різдва є Христос, воно буде найкращим. Автор невідомий.
Молодець.
Тату, а у нас ялинка буде?
Так, так, пане ґаздо, задбай.
Мамо, а в нас ялинка буде?
Та дасть Бог, та буде. О, няню, це по твою душу.
Та што нараз на мою?
Давай, давай, бо сього року всьо скоріше.
От дилема, як зайти тепер в хащину, як зрубати ту ялину, як тепер зайти домів, щоб не побачив мене не один з кумів. Кожному тепер пояснюю, куди йду і що беру. А, шкребчися тепер, дурна голова, треба було тобі 24-го Різдва. Сокиру майже не беру, піду та візьму пилку. Сокиру не беру, ліпше візьму пилку.
Ну, як завжди, носить когось тут.
А може, то кабан? А в мене кулі прості. Бери ти, Василь, руки в ноги і тікай. Куме, то ви?
Я.
А що ви тут робите?
Рівно я ось хотів спитати, а ви? Що, додому дорогу не можете знайти?
Та ні, я так на природу, може, дичину яку придивлю з нагоди. Ну, куме, розумієте. Тепер такий час, що не можна нічого вслух казати, бо кажуть, що й дерева вміють запам'ятати.
А, куме, розумію.
Я вже думав, то щось буде рогатою, ріщом лізе й йде. Я тут прицілився, дивлюсь, а то ви з браконьєрським інструментом пхаєтесь.
Та то не я, не я, то все жона моя. Треба їй тепер Різдва. Ну, куме, розумієте, каже, що доля в мене така.
Та, куме, яке Різдво? Скоро то ще. У вас на Різдво і снігу не буде.
Як не буде?
Не буде.
Буде.
Не буде.
Буде.
Ну не буде.
Буде.
Не буде.
Буде.
Не буде.
Буде.
Не буде.
Цьому що дома не сидиться?
Ну все, тепер точно Різдва не буде. Ні у мене, ні у вас. Ободвоє в каталажку підемо.
Не бубніть.
То все якби не ваша пушка.
Ні, це не якби ваші роги, що біля дороги йшли.
Мої?
Про що сперечаєтеся?
Хіба ви один чоловік в селі і не знаєте, що у нас останніми днями відбуває? От жили ми собі спокійно, кумували, та й горя не знали. Той кум взяв, надумав і календар собі придумав. А я ж йому кажу, то не діло.
Як не діло? Весь світ отак іде, а ви надалі взувайте свої сандалі і друляйте далі.
Йой, премудрий який.
Якби справа була в даті, думаю, ми би разом взяті не вартували і крихту.
А чому таку розмову ведете?
Хочете сказати, що я не правий?
Тут не дата головна, а щоб писання знали і ласку Божу відчували.
Та це тут не при чому.
Так, не при чому.
Причому, причому, пам'ятаєте? Розслаблений один лежав, з неба ангела чекав, поки воду зрушить. І не побачив він в Ісусі помазаного в дусі.
А, я це знаю. Овечою купіллю називаю.
Думаю, не знаєш, бо своєї справедливості ти шукаєш. Пам'ятаєш, законовчителі хотіли жінку вбити, а Господь чомусь прагнув її відпустити.
Та так, бо у нього милосердя, а у нас пиха.
І не вона одна. На Голгофі Ісуса з одежі розбирали, думали, що злодія впіймали, били й розпинали, та й не помітили, як без ласки ся зостали. Хто з вас правий, той, хто в житті більш на нього подібний, все інше неважливо.
Що скажеш? Що це за приблуда? Це точно не Фостер, це якесь чудо. Може, він поколочений?
Не думаю. Коли він говорив, він твоє нутро случайно не зачепив?
Дивись, ось ця ялинка гарна. Ти за цим сюди прийшов?
А я?
Мовчи, нічого йому не кажи, посадять.
Бачу, що ти чоловік недалекий. Візьми ось цю, дітям втіха буде, а тобі духовний зріст.
Відкой гаті ношу, з чим такого не чув? Що в ній такого святого?
Нічого, просто як додому прийдеш, прикраси для неї виймеш, та на неї не клади, а все Господу скажи, чи встаю я, чи лягаю, дай Господи добро зробить. Як учиниш добре діло, тоді іграшку вішай сміло. Маєш ще декілька днів до посту. Як чинитимеш те до Різдва, будеш мати ласки сповна.
А мені ялинку чарівну.
Прийде час, і для тебе виберемо яку.
Ну добре, давай, куме, допоможу, я якраз тут бік іду.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила.
Ех, а священника свого треба в лице познавати.
І як не пам'ятатимемо на свого Спасителя, то навіть церковна дата 25 грудня або ж 7 січня перетвориться просто на можливість бути разом, бути разом без Христа.